Багато країн, багато громадян різних держав усвідомили, хто він є насправді. За всіма міжнародними договорами Південно-Африканська Республіка, зокрема, повинна арештувати Путіна, який, коли він приїде на саміт БРІКС у серпні. І ось сенсація. Він на нього не поїде. Думаєте, тому що злякався? Ні, у цьому знову винні прокляті американці і британці. Подивимось.
Про БРИКСу совсем коротко скажу. Путин не полетел, потому что есть опасность того, что американцы, британцы будут сбивать. Им было заранее известно. Они подговорили вице-президента ЮАР, который на самом деле не подчиняется президенту. У него конфликт с президентом ЮАР, и он придумал вот эту пулю, как объяснить, почему Путин не приедет, потому что я его мог знать.
Это была конспирологическая версия.
Хорош. Не конспирология. Нет, правда чистая, со съезда партии.
Реклама.
Ось бачимо такого так званого експерта, це росіянин, який отримує свої рублі дерев'яні за те, що говорить свою ахінею, нісенітницю на шоу пропагандистських на Росії. І бачимо, якою є реакція на його слова з боку найшанованіших в лапках пропагандистів Скабєєвої та її чоловіка Попова. Вони самі йому не ймуть віри, тому що те, що говорять ці експерти, дійсно на голову не налазить, як то кажуть. Тому абсолютно незрозуміло, яким чином росіяни продовжують дивитися і споживати усе те, скажімо так, багно, яке їм вливають в очі та вуха росіяни, їхнє керівництво так зване. Однак це іще раз дає змогу зрозуміти, що це за народ. Ну, також, звісно ж, в лапках народ, оскільки розуміємо, що важко назвати народом, нацією, скажімо так, скупчення людей, яке складається із сотень-сотень етносів, які говорять різною мовою і мають, скажімо так, відверто різне бачення на історичні події та своє майбутнє. Сподіваємося, що невдовзі кожен народець Російської Федерації отримає незалежність і нарешті Росія опиниться у своїх історичних кордонах минулого, коли вона була ще й Московією, і стане своїм таким середньовічним князівством.